Кожен російський дрон збитий в Україні, кожен російський танк знищений в Україні – це гарантія, що цей дрон, цей танк, будь-яка інша знищена в Україні російська зброя не вдарить по комусь іншому в Європі. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Ніколи не можна здаватися. Такої думки герої нашого наступного сюжету. Сім'я Кухар через війну, яка прийшла на рідну землю, вимушена була переїхати з Краматорська до Кременчука. Як люди впоралися зі складнощами життя та як допомагають Зе Ес У, дивіться у наступному сюжеті.
Сонце засяє знов.
Війна змінила життя всіх українців. Сім'я Кухара від початку повномасштабного вторгнення агресора була вимушена переїхати з Краматорська до Кременчука. Тут, у нашому місті, вони створили гурт вуличних музикантів під назвою «Еліс Бенд».
Наш гурт, він такий спонтанно тут з'явився, бо в Краматорську в нас був такий дуже-дуже креативний, класний гурт. В нас була власна студія. Ми грали і на вулицях Краматорська, і на міських різних заходах. Коли ми сюди приїхали, я з моєю донькою, донька в мене скрипалька, наш друг гітарист Даніл Яшнов. І ще ми долучили тут кременчуцького хлопчика, який грає зараз на кахоні. Іноді ми виходимо на вулицю.
Члени Еліс Бенду роблять усе від них залежне, аби піднімати настрій людям у важкі для країни часи. Також музиканти збирають донати, аби передавати допомогу нашим хлопцям на фронт.
Все, що ми можемо робити як музиканти, це продовжувати грати для того, щоб показувати, що в нас продовжує музика, вона в нас буде, в нас це неможливо відібрати, що ми віримо в перемогу, ми хочемо підтримати всіх, хто зараз захищає нашу землю. І ми збираємо донати таким чином. В нас небагато грошей, але все, що ми можемо зібрати, в нас є друзі-волонтери.
Кожний свідомий українець вірить у той довгоочікуваний день, коли синьо-жовтий прапор замайорить над кожним куточком нашої країни від Чернігова до Криму, від Донецька до Карпат.
Всім своїм серцем бажаємо, щоб нарешті настав мир і всі могли повернутися додому.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
За минулу добу до правоохоронців надійшло сто три повідомлення про події та правопорушення. З них зареєстровано до єдиного реєстру сімнадцять кримінальних проваджень за різною кваліфікацією. Подробиці у наступному сюжеті.
Вчора в одному з мікрорайонів міста сталося пограбування неповнолітньої дівчини.
Надійшла інформація від мами неповнолітньої дівчинки, яка повідомила їй про те, що на неї в під'їзді напав невідомий. Коли дитина піднімалася До помешкання малознайомий хлопець заволодів її коштами, які були із дівчинкою. Відразу на місце події прибули патрульні поліцейські та слідчо-оперативна група Кременчуцької поліції та встановили всі обставини. Як виявилося, сам фігурант, який скоїв дане кримінальне правопорушення, це місцевий хлопчик, якому чотирнадцять років. Наразі проведено першочергові слідчі дії, вилучено речові докази, а також встановлено свідків та очевидців даного тяжкого злочину.
Вчора зранку надійшла інформація з Крюківського району Кременчука про те, що місцеві мешканці біля сміттєвих баків виявили боєприпас.
На місце подій прибули вибухотехніки, оглянули даний предмет та вилучили його з місця подій. На даний час встановлюються обставини, хто міг лишити даний боєприпас та його походження. Звертаємося до місцевих мешканців. Якщо ви виявили підозрілий предмет, який міг бути привезений на територію Кременчука з зони бойових дій, відразу цю інформацію повідомляйте до кременчуцьких правоохоронців для того, щоб даний боєприпас або ж зброя не завдала якихось тілесних ушкоджень і не була застосована на території нашого міста.
Минулої доби надходили також повідомлення від мешканців Глобинської громади про зникнення з приватного домоволодіння дворічної дитини.
Доки мама була в будинку, тато відволікся і дитина зникла. Батьки відразу кинулися на пошуки, виявили дитину поряд з місцевим ставком. Добре, що не сталося біди. З дитиною все добре. На даний час з родиною працюють ювенальні поліцейські, проведено профілактичну та роз'яснювальну роботу.
В Крюківському районі міста сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Мазда» скоїв наїзд на пенсіонерку.
Жінка тридцять четвертого року народження госпіталізована до лікарні. На місці проведено слідчі дії, зараз встановлюємо всі обставини пригоди. Потерпіла перебуває в лікарні.
Вчора протягом дня правоохоронці також встановлювали місце перебування неповнолітньої дівчини.
Мама звернулася за допомогою до нас минулої доби на початку першої години ночі і повідомила, що донька не повернулася додому. Майже протягом цілого дня встановлювали місце перебування. Було встановлено, що дівчина перебувала у друзів. З родиною проводиться профілактична робота. В даних ситуаціях ми перевіряли все оточення дівчини-підлітка для того, щоб встановити, чи не поїхала вона за межі Кременчука, за межі Полтавської області, для того, щоб повернути дитину додому.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні волонтери молодіжного парламенту Кременчука завітали до дітей у Центр соціально-психологічної реабілітації. Для малечі провели майстер-клас зі створення карти України з рису, а також запросили перукарів, які зробили дітям нові зачіски. Подробиці у наступному сюжеті.
Сьогодні волонтери молодіжного парламенту Кременчука приїхали до дітей у центр соціально-психологічної реабілітації, яким подарували незабутні емоції.
Сьогодні ми завітали до Центру соціально-психологічної реабілітації.
Ми з волонтерами молодіжного парламенту Кременчука завжди відвідуємо цей заклад, проводимо час з дітьми, тому що ми вважаємо, що це дуже важливо. Можна приїхати просто провести майстер-клас, просто поспілкуватися з дітьми.
Волонтери молодіжного парламенту влаштували для дітей б'юті-день. До заходу запросили двох перукарів-волонтерів, які зробили дітям зачіски, про які вони мріяли.
Дуже приємна була пропозиція від Даші. Вона запропонувала прийняти участь в такому чудовому заході, підстригти діток, на що я з задоволенням погодилася. Я люблю стригти, мов самої двоє синочків, Артур і Тимур, тому з задоволенням прийняла таку участь. Сьогодні будуть всі гарні.
Кожен хлопчик і дівчинка отримав можливість обрати стиль зачіски і виглядати так, як вони завжди хотіли, і кожен залишився задоволеним результатом.
Мені сподобалось, дуже класно вийшло. Ще, звісно, не достригли, але я, мені все одно сподобалось, вже видно, що гарно.
Також волонтери провели майстер-клас з виготовлення карт України з рису. Діти з ентузіазмом робили свої картини, відображаючи патріотизм на папері.
На папірі ми надрукували контур України, дуже в цікавій техніці ми його прикрашали, потрібно було клеєм намазати і посипати рисом. А потім цей рис прапором нашої України, ми його розмалювали фарбами, і у, у дітей залишиться на згадку про нас такий чудовий виріб.
Сначала клей, потом рис посыпаешь, потом она засыхает, она раз... и разукрашивает. И на Украине раскрашивать и размалевывать. Тебе надо чуть-чуть еще больше, ты тут маленькая. Синий, та синий, синий, жовтий.
Цей захід став частиною програми волонтерів молодіжного парламенту, спрямованої на підтримки дітей, які потребують особливої уваги та підтримки. Волонтери планують продовжувати свою діяльність та робити подібні ініціативи, щоб робити світ кращим для кожної дитини.
Департамент молоді та спорту долучається завжди до таких заходів. Дуже приємно проводити час з дітьми, і вони нас зустрічають з посмішками, обіймами. Це дуже класно, це неймовірно.
Крім того, попередньо волонтери молодіжного парламенту збирали гроші, аби придбати все необхідне для дітей у Центр соціально-психологічної реабілітації.
Ми змогли зібрати суму чотири тисячі гривень. Поспілкувавшися з директором, ми дізналися про те, чого дійсно вони потребують. Вони замовили кулер для води, і також вони замовили посуд багаторазовий, ми закупили дітям. І також ми привезли, звичайно, солодощі та фрукти для того, щоб хоча б трішки порадувати дітей і провести з ними час разом. Все, що було закуплено з банки, ми прозвітуємо на наших соціальних сторінках в Інстаграмі, Фейсбуці, Телеграмі. Чеки будуть прикладені туди для того, щоб люди подивилися все ж таки, що ми закупили, і будуть фото, як ми передали це дітям.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Свято-Миколаївський собор в Кременчуці – це храм з цікавою історією. Колись споруда використовувалася як кінотеатр, спортивна школа, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року будівлю було передано Свято-Миколаївській релігійній громаді Української православної церкви. Ми продовжуємо цикл сюжетів про історію та сьогодення Свято-Миколаївського собору в Кременчуці. Дивіться прямо зараз.
двадцять років у стінах нинішнього Свято-Миколаївського собору діяла спортивна школа. А вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому приміщення було передано під храм Першої української церкви, єдиної на той час на декілька областей. Відтоді почалося переобладнання приміщення під типовий храм. Розмивали стіни, фарбували дерев'яну підлогу, поставили перший іконостас. Він тоді був дуже маленький, та встановили вікна і почали служити.
Хор відразу зібрався професійний, керувала ним Людмила Олександрівна Ломоносова, і у нас всі співаки мали музичну освіту. Троє чи четверо мали вищу музичну, тобто консерваторії. Хор був вражаючий. Перший час частина кременчужан приходила послухати хор.
Отець Володимир був призначений третім настоятелем храму шостого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Відтоді і розпочалася реставрація стін. Настоятель пригадує, як добре відомий в місті митець-різьбляр Микола Зацеркляний прийшов до храму і запропонував власноруч виготовити для нього іконостас.
Архітектурна композиція костьолу, це ж готичний стиль, вона не передбачає встановлення ж іконостасу. В римських церквах немає ж іконостасу. І нам треба було, щоб цей іконостас не просто став на своє місце, а щоб він гармонійно, як кажуть, вписався в архітектурний ансамбль, оцій карніз, подроблені частини, колони і решта всього. І ось в цьому іконостасі, який зараз височіє в нашому соборі, взяти фрагменти із дванадцяти іконостасів різних церков. Так ми з Миколою Григоровичем розпочинали.
Микола Зацеркляний працював над іконостасом зі стамескою, долотом, рашпілем. Навіть дрель була механічною, пригадує отець Володимир. Нинішній іконостас виготовлений з липи.
От ми бачимо тетрапод, аналої, кіоти, іконостас, все з липи. Причому це виготовлено все в трьохкімнатній квартирі, ось отут за швейною фабрикою «Крімтекс», там, де і жила ця родина Зацеркляних. Микола Григорович, дружиною Тетяна, Захарій, син їхній. Це він зараз дорослий, Миколи Григоровича нема. Тетяна вже від, жінка в почтенному віці. Це вони. Вони дома різали, вони дома чистили, стругали, готували. Ми тільки тут лакували на подвір'ї і складали.
Працював Микола Григорович над оздобленням храму більше чотирьох років. Виготовив у вівтарі різний престіл, різний жертовник та ще багато чого, що й донині нагадує про його працелюбність і талановитість.
От все, що ви бачите різне є в нашому соборі, це все Микола Григорович Зацеркляний, його дружина Тетяна і син їхній Захарія.
Ну і віруючі, небайдужі.
А охочих долучитися до розбудови храму було на той час чимало, і про них ми обов'язково розкажемо у наших наступних випусках. Не пропустіть Свято-Миколаївський кафедральний собор, історія та сьогодення. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Агресора найбільш надійно нейтралізує поразка у війні. Саме зараз і в Україні у нас із вами є можливість завдати фундаментальної поразки агресії Росії. Слава Україні та слава нашим героям!